Якщо вони змушені говорити про свій стан, то говорять неохоче і переважно односкладними реченнями. Говорять обережно, так наче дістають зі своїх просторих і темних, як старі ангари, кишень останні порой проіржавлені слова. Як тоді нам називати цих людей, яких раптом і водночас так багато з'явилося на наших спокійних вокзалах, галасних ринках, біля церков, переповнених гуртожитків, водонапірних веж і держустанов? І з чим вони приїхали та що сховано в їхніх великих валізах? Чому їхні шляхи такі заплутані, а обличчя такі сумні? У мене є п'ять історій, але я лише хочу одну зачитати, бо брак часу. Сергій, учитель, двадцять сім років, місто Полтава. Багато дітей зі Сходу. У мене тільки в моєму п'ятому двоє, пояснює мені Сергій. Ставлюся як до решти, а як іще? Це ж діти, яка різниця, звідки вони? Гарні, слухняні, вчаться. Сергій своїм класом задоволений, роботою, здається, теж. Поки ми говоримо, у коридорі біля нас юрбляться учні Сергія. Йому зараз саме йти до них. Англійська. Питаю дозволу посидіти на уроці. Практика, кажу. Сергій не заперечує. У мене зараз тато на АТО, підслухавши нашу розмову, говорить один із Сергієвих малих. Він під Луганськом. І що він там робить, питаю. Як що, малий дійсно дивується такому питанню. Сєпарів стріляє. Так що хай мене тільки хтось троне зі старшаків. Це Вадим, гарний хлопчина. Взагалі ми намагаємося не говорити з ними на такі теми, коли малий вже зайшов у клас, пояснює мені Сергій. Це ж таки школа. А як клас поставився до них? Нормально. Сергій не дуже охоче розповідає, знизуючи плечима. Поспішає на урок, показує мені на останній ряд. Он вільна парта, сідай, пиши. Тема уроку «Моя сім'я». Останнім розповідали саме новачки. Клас помітно напружився, коли хлопці виходили до дошки. Хтось викрикнув «Путін хуйло!» Сергій зробив зауваження. Більше не кричали. Із розповіді я дізнався, що один з хлопців з-під Попасної, Кирил, другий з Рубіжного, Максим, однолітки. Разом сидять за останньою партою, обидва біженці, обидва в Полтаві менше місяця. Живуть із батьками в тому самому гуртожитку, товаришують. Сподіваються знайти тут нових друзів. Цікаво, що там їхні вже колишні друзі, на якій умовно міченій території вони зараз? Чи сидять у цей час за партами, і якщо сидять, як розповідають про свій, свій дім, свою сім'ю? Що кажуть, коли надходить час розповідати про дім? Адже дім не обмежується самим лише будинком. Дім – це фотоплівка з пам'яттю, яку не так легко засвітити і позбутися її. Тому ти вимушений час від часу знову переглядати ті самі зображення, бачити ті самі обличчя, знайомі і ні, відчувати запахи, ходити вулицями, які вже вкарбовані в підошві твого взуття, вдихати і перекачувати легенями застояне повітря, тягуче, наче остиглий бабусин кисіль. Це те, що буде тягнутися за тобою, і що ти вже не виправиш, як, наприклад, почерк. Що зміниться з часом? Зміняться речі умовні, насамперед час. Назва вулиці, номер будинку, місто. Зміниться обличчя, до яких ти ще довго звикатимеш, і повітря, до якого, можливо, не звикнеш ніколи. Зміниться ставлення до багатьох речей, передусім до конкретних. Через місяць я випадково дізнався, що батько того малого Вадим загинув на, Вадима загинув на АТО, десь під Луганськом, конкретно під Рубіжним.